Вітаю всіх на каналі Білий Аркуш. І зараз ми дізнаємось, що відбувалось після того, як Анабель і Кажупет дізнались про смертельну загрозу від котів за допомогою чарівного рубіна. А відбувалось наступне. Терміново було скликана військова рада. Зібрались найдосвідченіші щурячі офіцери на чолі з командуючим генералом Шуригою. Усі вони напружено схилились над мапою, на якій був накреслений план, за яким щурі збирались дати бій бойовим котам. «Чи достатньо у нас війська?» – запитала Анабель у Шуриги. «Наше військо незліченне», – гордо заявив Шурига. «До нас доєднались всі щурі міста. Котам буде непереливки. Вони нарешті дізнаються, що таке справжня сила. Ми повинні не тільки завдати поразки, а й відбити їм назавжди бажання лізти в наші справи», скрізь зуби злісно просичав Кажупет. У котів немає жодного шансу. Наші офіцери хоробрі та досвідчені і мають лише одне бажання – захистити свою королеву, палко відповів Шурига. Коли коти зайдуть у місто, ми будемо нападати на них з кожної шпарини, з кожного вікна, з кожного смітника. Вони не зможуть вчинити нам опір, і їм буде кінець. Залу наповнили схвальні вигуки. Їм кінець, кінець, їм буде кінець. А тим часом військо бойових котів прибуло за місцем призначення. Стояв гарний літній день. Сонячні промені освітлювали чудове місто, в якому, здавалось, панує спокій та тихе життя. Ніщо не нагадувало про небезпеку, яка нависла над його мешканцями. Біля штабної палатки бойові офіцери зібрались для обговорення плану дій. Суворий Ред Фокс віддав чіткий наказ розташувати табір на березі річки.
Відважний Вайтмун взяв на себе забезпечення охорони табору та чергування вартових. «Джентльмени», – пролунав голос Фернандо Моро, – «пам'ятайте, дисципліна і увага понад усе. Ми маємо справу з підступним ворогом». Так, так, промовив Баркілфедро, розглядаючи місто у підзорну трубу. Нам потрібен особливий план. Наші дії мають бути неочікуваними, а удари блискавичними. Давайте подумаємо, чого ворог не очікує від нас. Вони точно не здогадуються, що ми запросили на допомогу наших союзників із замку Бастет, чорних амазонок, таємниче промовив Сарданапал. Так, це їм буде гарний сюрприз, примруживши око, промовив Блекінг. Сюрприз – це добре. Але, панове, прошу до справи, сказав Фернандо Моро, і офіцери схилились над мапою бойових дій. Напруження у повітрі зростало, наближався час битви. А тепер подивимось, що ж відбувається у покоях Анабель напередодні битви. Можливо, ми дізнаємося щось нове і неочікуване. А ось і наша королева. Вона сидить за столом, на якому стоїть порцеляновий сервіз, і смакує каву. Навпроти неї її відданий радник Кажупет стоїть, спираючись на свій посох, тримаючи правицею якийсь документ. Світло від свічки кидає промені на їх постаті. Вони ведуть тиху, таємничу розмову. Я написала секретного листа нашому другу герцогу Драко, який потрібно відправити негайно. Чи маю я знати, що в цьому листі? Тихо спитав Кажупет. А вже ж, ти єдиний, кому я можу про це сказати. Адже я змінюю план битви. Кажупет не повірив своїм вухам. Пенсне на його носі затремтіло. Як? План битви вже погоджено генералом. Ми дамо бій у місті, там, де ми знаємо кожну шпарину.
Ми будемо нападати в десятеро на одного, і в них не буде шансів. Нас просто неймовірна кількість. Анабель посміхнулася і, відпивши кави, промовила, пильно дивлячись Кажупету у вічі. Коти теж так думають і готові до цього. А також не забувай, що їм будуть допомагати місцеві. Ми зробимо те, на що не очікує ніхто. Наше військо вночі перепливе річку, адже ми не коти і вміємо добре плавати, і атакуємо їх у їхньому ж таборі. На світанку, поки вони ще сплять. Але ж моя королева, аж похитнувся Кажупет, бойові коти краще навчені воїни, ніж щурі. Вони більші і сильніші, до того ж загартовані у боях. У відкритому бою ми не зможемо їх перемогти, незважаючи на те, що нас набагато більше. Можливо, сказала Анабель, але ти тримаєш у своїй руці ключ до нашої перемоги. Кажупет здивовано подивився на свиток. Так, промовила Анабель, у цьому листі я попросила Драко прислати нам на допомогу своїх бойових кажанів. Коти не очікують цього і будуть просто безпорадними проти кажанів, які безжально знищуватимуть їх з повітря. А наше військо на землі закінчить справу. Це геніально, прошепотів Кажупет, захоплено дивлячись на Анабель. Просто геніально. Я зараз же віддам наказ негайно доставити листа Драко. Анабель замріяно примружилась. Вона, як ніколи, була задоволена собою. Подивившись у чашечку, вона промовила: «Хм, я навіть і не помітила, що випила майже все». А що було далі, дізнаємось наступного разу. Ставте лайки, вподобайки та підписуйтеся на канал.